Мої шанування. В даному відео будемо застосовувати сегментну токарку для виготовлення ось такої ось тарілки з використанням звичайної планшайби. Заготовки мають не найкращий вигляд, але виберемо краще з них. Це є дуб і фруктова деревина. Перший сегмент має ось такі розміри. Далі з цієї дощечки виріжемо саме дно. Покажу три методи поклейки сегментів. Перший метод – звичайний малярний скотч. Викладаємо наші сегменти. Змащуємо їх клеєм. Потім згортаємо їх в круг та обтягуємо скотчем для надійності. Перший метод готовий. Наступний сегмент будемо склеювати іншим методом. Розміри його такі. Для цього буде потрібно скотч та струбцини. Розділяємо на дві рівних половини, змащуємо клеєм, так само наклеїмо на скотч, потім зажимаємо струбцинами. Другий метод готовий. Наступний сегмент буде розташований ось тут, має ось такі розміри. Будемо використовувати третій метод. Зажимаємо всі сегменти, змащуємо клеєм, викладаємо, беремо стяжки такого плану і просто стягуємо на рівній поверхні. Дуже простий та хороший метод. Далі будемо робити саме дно. З цієї дощечки виріжемо круг, потім вставимо, а на нього прикріпимо планшайбу. Здається, все просто. Дивимося, як воно має бути.
Для вирівнювання сегментів використовую ось такий метод. Працює. Маємо всі склеєні сегменти в ось таку тарілку. Прикріпляємо планшайбу на короткі саморізи і приступаємо до токарки. Ось такий маємо бутерброд. Піджав його задньою бабкою, так як є дисбаланс. І пігнали. Ось такий попередній вигляд маємо. Тут трошки получився нюанс. Не влазить підручник. Але ми знайшли інший метод. Поставили довжину, тепер все поміщаємося. І приступаємо знову до токарки. Середина майже готова. Ще поправимо трошки дно, щоб було красивішим. Проводимо шліфування, як ззовні, так і всередині. Покриваємо олією і бачимо зовсім інший красивий, прекрасний, я б сказав, просто вигляд нашої майбутньої тарілки.